Слава нації! Пані та панове, про історію України Билина, частина номер 46. Хто такі гайдамаки? Де вони взялися? Що вони робили? Попри те, що гайдамаки поважно спричинилися до вироблення української ідентичності і самобутності, вони мали й тяжкий, від'ємний вплив на нашу історію і на нашу ідентичність. Одним із тих епізодів, що вийшов на зле для нашої історії і нашої ідентичності, це було оте повстання так званих гайдамаків у 1768 році. Ми про нього знаємо передовсім тому, що його описав Тарас Григорович Шевченко. Війни українського державця гетьмана Петра Дорошенка завершилися його поразкою у 1676 році. Козацтво на правому березі було знесене. На вимогу Москви у південній Київщині була утворена буферна зона. Людей звідти виселяли і переганяли на лівий берег. Та не всіх людей було виселено, дехто залишився. А як легальне козацтво було знесене, то утворилися нелегальні козаки під назвою гайдамаки. Гайдамаки, Гайдамаччина підживлювалися із земель війська Запорізького. Те військо присунуло свої кордони до кордонів Речі Посполитої. Безперервні війни та бездержавність на півдні Київського князівства, тобто теперішньої Черкащини, наклали свій відбиток на характер і психологію місцевого люду. Там виростали справжні гайдамаки. І те тяглося віками. Наприклад, мій прадід Семен Билина у 1900 році перейшов із Жаботина у Кам'янку. Мав близько 30 років. Мав двох добрих тяглових коней і доброго воза до тих коней. Найнявся на гуральні возити цукор. Мав близько 30 років. Що робив до 30 років? Того ніхто не знає. Кажуть, десь гайдамакував. У 1920 році, у віці вже 50 років, він залишив жінку і 7 дітей та й десь зник безслідно.
Мабуть, пішов у гайдамаки до Холодного Яру. Оце так. Загалом, то гайдамаки поважно спричинилися до вироблення української ідентичності. Хоч різні люди по-різному оцінювали гайдамаків, то були і серед гайдамаків зовсім різні люди, зовсім різної політичної орієнтації. А були серед них і люди зовсім без політичної орієнтації. Про повстання 1768 року Шевченко ніби подає, що то було національне і релігійне українське повстання. Але те, що гайдамаки вирізували неозброєних, безборонних українців, що не хотіли церковної унії з Москвою, а були визнавцями давньої унії із Римом, зводить національну складову повстання на нуль. Також те, що ходили з портретами на хоругвах вовчиці, отої сучої дочки, як писав Шевченко, московської цариці Катерини, говорить про те, що то було не українське національне повстання, а московська провокація. Задумана та провокація була в Петербурзі. У 1765 році Значко Яворський, ігумен Мотриного монастиря, їздив до Петербурга. Мав він там авдієнцію з царицею Вовчицею та спільну молитву з нею. Мав, певно, і якісь інструкції від спецслужб таємних московських. Організаторами повстання були якісь так звані козаки з лівого підмосковського берега, московсько піддані люди. Восени 1767 року 70 московсько підданих людей під орудою Йосипа Шелеста перейшли Дніпро та осіли у Мотриному монастирі у Значка Яворського яко послушники. Шелеста вбили, бо він щось запідозрив, засумнівався, щось зважував та зволікав з початком повстання. Керівництво повстанням перебрав на себе більш рішучий Максим Залізняк.
Мабуть, ті московсько піддані люди і різали дітей в школі в Умані, бо не могли українці різати власних дітей, бо на 1768 рік в Україні було, в підпольській Україні на правому березі, залишилося всього близько 30 московсько-уніятських парохій і 5 чи 7 московсько-уніятських монастирів. Отже, в школі в Умані вчилися діти українців, а ножі святили московсько-уніятські попи. Це як тепер московські попи святять зброю проти України. Те, що ножі святили попи Московського патріархату, святили на те, щоб українці, визнавці церковної унії з Москвою, різали українців, визнавців церковної унії з Римом, то те зводить церковну складову повстання до нуля. Отже, гайдамаки священними від Московського патріархату ножами проселяли дорогу Московській церкві та Московському царству в Україну. Гайдамаки, що носилися з портретами цариці на хоругвах, були переконані, що роблять те з дозволу та на доручення московської цариці-вовчиці Катерини. Постає питання, задля добра якої нації та якої держави гайдамаки українці нібито свяченними ножами вирізали тих українців, що не хотіли йти на унію з Москвою, а трималися давньої, ще від часів святих Кирила та Методія, унії з Римом. Воно виходить, що Москва спровокувала ту різанину. Гайдамаки повирізали активних українців, визнавців унії з Римом. Потім тих активних гайдамаків одновірці московити споїли та пов'язали тих одновірців гайдамаків, та споєних п'яних пов'язали та передали полякам. А поляки тим українцям повідрубували голови.
Все. Активний елемент, активні люди, українці винищені. Дорога Московському царству вільна. За 4 роки, у 1772 році, стався перший поділ Польщі. Також проти релігійної складової повстання свідчить те, що жодної насильницької зміни віри не було. Бо, власне, не було ніякої зміни віри. Бо римські уніяти дотримувалися буква в букву отої грецько-сирійської чи сирійсько-грецької літургії, що дотримувались і московські уніяти. Літургія була однакова. Змінилося лише одне речення. На великому вході після Іже Херувими споминали римського патріарха, а не московського патріарха, чи Святіший Синод, чи царя, чи царицю, чи Путіна, чи хто там у них тоді керував. Миряни, що приходили на службу, тої зміни віри навіть не помічали. Але у Москві те добре помітили. Та добре знали, що за тим одним реченням йде орієнтація українців не на Москву, а на Західну Європу та на незалежність України як від поляків, так і від московитів. Розуміли те й українські, московсько-неділімські попи, прихльобники московського котілка. Саме вони, оті Гервасії та Мельхіседеки, зручно, підло, демагогічно розагітували українських селян та надвірних колейних козаків на користь Московської унії. Правдоподібно, при звідці Гайдамаччини 1768 року мали завдання та інструкції від цариці Вовчиці понищити українські римо-уніятські парохії, бо належність до Української католицької церкви обмежувала вплив Москви та єднала українців із Римом та Західною Європою. Тому московська рація стану вимагала відібрати ті церкви від Римо-уніятської української церкви та посадити там московсько-уніятських попів.
А за допомогою Московської церкви дати українцям московське, єдинонеділімське виховництво. Рушійною силою повстання 1768 року були надвірні козаки панських маєтків. Вони мали там колійну почергову службу. Звідси і походить назва повстання Коліївщина. За 4 роки до повстання на лівому підмосковному березі у 1764 році скасували Гетьманщину, скасували козацький полковий устрій. Козацькі старшини один поперед одного натягували на себе офіцерські рейтузи та ставали московськими дворянами. Мабуть, вони розрекламували, розказали польським підданим правобережним козакам, як добре бути під Москвою. Переходьте до нас, до Москви. Але на заваді стояла давня, ще від святих Кирила і Методія Руська українська церква, що не давала людям ані польщитися, ані московщитися. От її і нищили. На цьому, пані та панове, завершимо 46-ту частину. Читав, як умів, Петро Билина. Всім дякую за увагу. Слава Україні!